Всім привіт! Набридли варені пельмені? Посмажте їх. Так, вам не почулося. Сьогодні будемо робити смажені пельмені. Нам знадобляться пельмені, сіль, чорний мелений перець та олія. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Такий обід готується дуже швидко, а смак вас точно вразить. На добре розігріту пательню з олією висипаємо пельмені. Обсмажуємо їх під кришкою на середньому вогні. Часто помішуємо пельмені, щоб вони обсмажились з усіх боків. Коли вони підрум'янились, додаємо сіль та перець за смаком. Смажимо ще 5 хвилин на маленькому вогні. Подаємо пельмені з улюбленим соусом та смакуємо. Напишіть свої враження в коментарях. Ставимо лайки та підписуємось.